Так, ну сьогодні у нас день, коли я віддаю деталі. Значить, покажу вам відразу два завершених проекта, дві завершених роботи. Значить, хто пам'ятає, відос був про невеличкі, про шестерні, які перетравили підшипник. Бачите, кулька від підшипника лежить. Тут ще сліди такі, ну, коротше, вони всі такі. Ну що, досить просто. Беремо заготовку 18 ХГТ. Блін, вилізла вона мені боком по ціні. Купив в Харкові дуже дорого. Дорожче, ніж я розраховував, скажімо так. Точим. Тут бачите, в чому плюс. Якраз оці гострі кути, вони є на всіх деталях на фланці. Тобто ми все точимо, потім беремося тут за фланець і проточуємо чистовий міліметр ззовні, зсередини. І відразу оцей торець для того, щоб зав'язати базу. Потім, що я зробив? Внутрішні шліци подовбав, зовнішні зуби нарізав і віддав на цемент. Тобто вони цементовані, гартовані. Повний сервіс. Ось всередині лежать деталі, ті, якими контролювались внутрішні шліци. Бачите? Тобто обов'язково я просив замовника, він надсилав мені деталі для контроля внутрішніх шліців. Так, ну і друга частина роботи. Це у нас такі гарні вал відбору потужності. Або вал відбору мощності, ВОМи їх ще називають. Значить, тут, бачите, оригінали такі вже трошки замучені, тут підшипникова посадка, тут сальник, тут воно на якесь розтільопане. Ну, поробив новеньке, шпонки поставив, все пошліфував гарно. І довгий вал тут, ну цей вже зовсім, тут, бачите, ну зовсім він тут постраждав, вже нема що мірять, ну такий він раклічний. Ну, зробив 40Х нові. Значить, що тут цікаве? Тут їх поточив, нарізав шліц одною фрезою. Хто уважно слідкує за каналом, той бачив. І, власне кажучи, що ТВЧ поробив ТВЧ зубів і покругло шліфував, щоб воно таке було гарненьке, симпатичне. Такі я сьогодні віддаю дві прості роботи. Одна і друга.